Обрав дві помилки: став сапером і наступив на міну.
До кучі я склався вісімсот сорок днів.
Від початку повномасштабної війни десятки тисяч українців зазнали поранень, які потребують тривалої реабілітації. Попит на протезування щодня зростає, і далеко не всі знають, де шукати допомогу.
сімнадцятого липня отримав поранення. У двадцять другому році взірвався безпілотник, в мене в руках спрацювала детонація від приходу російського снаряду.
Захар проходив свою реабілітацію у спеціалізованому центрі на Львівщині. Тут він щодня вчився заново керувати своїм тілом, адаптувався до протезів і досі намагається повернутися до активного життя.
Минулого літа я отримав ліву руку і в жовтні праву.
Щомісяця в центр приїжджають сотні пацієнтів з різних регіонів. Тут працює команда, яка допомагає людині не лише фізично відновитись, а й повернути відчуття цілісності, опори і здатності рухатися далі.
Ти хочеш відновити людині максимально е, її функціональність, щоб вона могла повернутися до того самого життя, яке вона мала до поранення. І ти м, хочеш завжди зробити навіть деякі неможливі речі.
Я дуже хотіла встати на протез, мені треба було ходити. Вже поїхали на Німеччину. Але там не стала я на, на протез. Ми приїхали сюди, і все ж таки тут протезісти сказали, а ну ж ми ще зробимо, попробуємо. І все ж таки я тут стала на протез.
Реабілітація – це не лише про рух і протези. Найважче для багатьох – прийняти себе заново. Саме психологічна підтримка часто відіграє вирішальну роль у відновленні.
Е, Найважче самосприйняття, найважче те, що ти ж розумієш, що ти не будеш таким, як ти був до цього. Ну, важко сприймати це. Саме головне, це морально було важко.
Ми тут чіпляємо, охоплюємо навіть їхніх родичів, сімейні моменти і намагаємось підтримати і навіть з, з цього ракурсу.
Від початку роботи центр прийняв понад тисячу двісті пацієнтів, як військових, так і цивільних. Для них виготовили близько тисячі шістсот протезів, адже дехто мав не одну ампутацію.
На жаль, цей попит, ну, він є набагато більшим, ніж наша можливість його задовольнити. Звісно, один такий центр не може вирішити цілу проблему з протезуванням в Україні. Тому ми будуємо наступні і наступні Superhuman центри по Україні.
Але за межами центру пацієнти часто стикаються з упередженнями, недовірою або байдужістю. Українське суспільство ще тільки вчиться приймати людей з протезами.
Завжди погляди — це звертання уваги або абсолютний ігнор. Тобто, бачить такі, стараються відвести очі.
Шлях до відновлення – це не кілька місяців, це роки роботи, адаптації і підтримки. І до цього мають бути готові не лише лікарі, а й вся система разом із суспільством.